Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд на акумуляторну болгарку торгової марки Worcraft. Модель CAG S20 Lips 125. Сьогодні подивимося, розпакуємо, подивимося, які в неї характеристики, що вона собою представляє. Ну що, поїхали. Дивимося, що у нас там є всередині. Так, гарантійний талон, інструкція, ще якась одна інструкція і чек, видаткова накладна. Ну, макулатурку в сторону. Далі, що у нас є? Якийсь пакет. Ага, це пакет їхній торгової марки Worcraft. В пакеті щось є. Ага, в пакеті ось такий записничок і ручка. Їхня ручка. Так, дивимося далі. Ще один пакет такий. Так само там є блокнот і ручка. Далі, що у нас є? Ось такий захисний кожух. Затягується ось так, як у велосипеді сідло. Затягнули і зажали. Досить зручно, не треба буде викруткою крутити. Так, ось сама болгарка і ручка. Так, коробочку відставлю в сторонку. Так, дивимося, ручка. Це в комплекті йшла болгарка, ручка, ключ і захисний кожух. Так, давайте подивимося по поводу ручки. Ось є ключик, такий фланцевий ключик. Досить зручно. Вставляється в ручку сюди. Вставили, і ніде він у вас не згубиться. Досить зручно. Далі. Ось сама болгарочка. Worcraft. Така ручечка прорезинена. Досить така зручна. Ніде нічого не теліпається, не болтається. Кожух надівається, не буду надівати, тако оцим ключом затягнули та й все. З такою штукою. Досить зручно, не треба буде крутити викруткою. Ось так.
Так, посадковий діаметр 22,2 мм, гарантія на цю болгарку 2 роки, вага кілограм 600 грам, тип двигуна безщітковий, діаметр диску 125 мм, стабілізація обертів є, швидкість обертання від 3000 до 8500 обертів за хвилину. Досить непогані показники. Сюди входять акумуляторні батареї літій-іонні від 2 до 6 Ампер годин. Я купував без акумуляторної батареї, так як в мене акумуляторна батарея є. Від коси підходить сюди, то в мене є акумуляторні батареї, тому я купляв саму одну болгарочку. Що ще можна відмітити? Тут є 6 ступенів регулювання швидкості, розширюють функціональність інструмента, дозволяють вибрати необхідний режим для різних видів робіт. Ось може буде видно від одинички, буде погано видно, да? Ну, від одинички до 6. 6 швидкостей є в цій болгарочці. Так, має компактні розміри і високу потужність. Акумуляторна болгарка торгової марки Worcraft CAG S20 Lips 125. Ну, відрізняється від аналогів меншими габаритами. І при цьому не втрачає свою потужність. Це дозволяє виконувати важкі задачі у важкодоступних місцях. Максимальна ергономічність, незалежність від розетки та максимально компактні розміри дають можливість використання при виїзних або висотних роботах різної складності. Корпус завужений, вкорочений та прогумований. Зручно і впевнено лежить в руці. Функція швидкого регулювання захисного кожуха дозволяє легко адаптувати інструмент під різні види робіт. Досить зручно. Система плавний пуск дозволяє двигуну плавно набирати обороти, включаючи ривок при включенні та ударні навантаження на внутрішні деталі. Двопозиційна прогумована рукоятка виконує важливу роль при тривалій роботі та має ергономічний відсік для зберігання фланцевого ключа. Має 6 швидкостей, як я наголошував раніше. Функція захисту від повторного включення підвищує безпеку користувача. В цій болгарці вбудований безщітковий двигун. Безщітковий двигун застосовується в моделях з підвищеними вимогами до надійності та продуктивності. Він забезпечує більший ККД, що дозволяє знизити витрату батареї до 50%.
Порівняно з електронними двигунами, крім того, безщітковий двигун відрізняється зниженим нагріванням і рівнем шуму, а також більш стійкий до навантажень. Безщітковий двигун не потребує обслуговування або заміни витратних матеріалів протягом усього терміну служби. При правильній експлуатації він здатний працювати в 2-3 рази довше за колекторні аналоги. Надійні та довговічні вузли та механізми. Міцний корпус з якісного АБС пластику та посилений редуктор із високоміцного сплаву забезпечують стійкість проти фізичних пошкоджень. Якщо він десь там у вас впаде, нічого там страшного такого не буде. Ну, залежно з якої висоти, звичайно. Ефективна система охолодження відводить тепло від двигуна, запобігаючи перегріву та продовжуючи термін роботи. Шестерні редуктора виготовлені із сталі з високою межею міцності. Покращена термостійка змазка значно знижує силу тертя та температуру нагріву. Надійний захист внутрішніх елементів від абразивних частинок завдяки знімним фільтрам. Ну що, друзі, ось коротенько і все. Коротенько розказав, показав. На жаль, не можу вставити, показати, як вона гуде, як вона працює, бо залишив акумулятор на дачі. Ну, досить хороша річ. Друзі, коротенько розказав, показав. Вкручується ручка сюди, тако вставили, вкрутили ручку. Так, ну вона тільки збоку, да, вкручується. Да, ось такого зверху. Зверху точніше ріжете. Та й все. Ось так вона вкручується. Більш тут ніде нема, щоб вона. Ага, з цієї сторони ще можна вкрутити, з іншої. Зверху не можна вкрутити. Ну, ось так, друзі. Ось коротенько я вам розказав, показав. Досить якісна і чудова, друзі, річ. Дуже подобається, що цей ключик десь він постійно губиться. А це собі вставили сюди тако, та й не буде він губитися. Ось такі справи, друзі. Ну все. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду радий новим підписникам. Всім миру, добра та до зустрічі!